Значить, хочу розказати вам за принцип дії такої прекрасної процедури, як інтимний ліфтинг, або що називається на хайфу. Значить, що це за процедура? Під дією ультразвукових хвиль забезпечується рекомбінація колагенових волокон і нормалізація стану слизової, і, слизової піхви і м'язів. То, якщо сказати простими словами, то під дією ультразвукового опромінення на, на тканини стінок піхви йде скорочення колагенових і еластинових волокон, так? І йде, так, також активується діяльність фібробластів, тобто клітин, які виробляють той колаген. А як відомо, колаген – це що? Це у нас е, е, немає сухості, це е, покращується відчуття при статевому акті, немає болісних відчуттів під час статевого акту. Що дає ця ще процедура? Це підвищується пружність піхви за рахунок колагену, що виробляється колаген. Е, зменшується розмір піхви. Якщо е, у жінки е, турбують її нетримання сечі, яке виникає при фізичному навантаженні, це може бути фізичне якесь навантаження, або при кашлі, чиханні, то після цієї процедури ці, це нетримання сечі, воно зникає. Цю процедуру проводять курсами, необхідно десь три, пройти три процедури з інтервалом чотири тижні, а потім повторюються вже там раз в рік. Якщо говорити далі про покази, то хочу сказати, це можуть бути і жінки, які народили щойно, це жінки, які в пременопаузі, в менопаузі. Якщо так підвести загалом, хочу сказати так: якщо ви хочете підвищити, зробити, підвищити пружність в інтимній зоні, якщо хочете зменшити розмір інтимної зони, якщо ви хочете збільшити кількість вагі... вагінального секрету, так? І ліквідувати сухість в інтимній зоні, якщо ви хочете зробити більш яскравим свої, свої статеві акти, то прошу, приходьте. Для кожної жінки йде індивідуальний підхід, індивідуально програмується апарат, і саме індивідуально для вас ми підберемо необхідну програму, і ви точно будете задоволені ефектом від проходження даної процедури.